Комунальники взялись за дев'ятиповерхівку по Красіна 4, з якої обсипається плитка. На початку тижня з фасаду будинку її збивали вручну.
Ми розпочали за власні кошти, але так як коштів не вистачає, зараз чекаємо співфінансування міського бюджету для продовження ремонтних робіт.
Знімати плитку потрібно негайно. Вона вже встигла травмувати дев'ятирічну дитину і становить небезпеку до сьогодні. Щодня під будинком, ризикуючи життям та здоров'ям, проходить безліч людей. Проте руки комунальників зв'язані. Аби зняти усю плитку з будинку, потрібні кошти, яких немає.
Ну, чекаємо, як то кажуть, фінансування, але що в змозі ми будемо самі, як то кажуть, наймати ще вишку і далі продовжувати.
Головну проблему становить також відсутність техніки, аби дістатись до вищих поверхів, ділиться головний інженер КВЖРЕПу номер 2.
Так як вишка достає до сьомого поверху, чекаємо також спеціальну техніку, щоб сьомий, восьмий, дев'ятий поверх також збити плитку цю з фасаду будинку. Ну, будемо наймати верхолазів, які будуть спеціальну техніку знімати цю плитку.
А поки будинок становить небезпеку, заклади та установи на першому поверсі будуть огороджені червоними стрічками. Комунальники закликають коростенців бути обережними, близько до дев'ятиповерхівки не підходити.